На території ворога сталося неймовірне. Воїни Зе Ес У, перебуваючи у полоні, вчинили рішучий опір. В одну мить вони пішли проти охорони, змогли навести шуму у таборі окупантів і, захопивши все, що треба, вискочили просто під носом у рашистів. Почалася стрілянина, та нашим воїнам вдалося, ризикуючи, вирватися із полону. Це виглядало як диво, як сцена з бойовика, що жила в реальному світі і саме в Україні. Як це сталося, давайте переглянемо далі. Вітаю, глядачі, підпишіться, залишайте вподобайки та коментарі, а я буду розпочинати. Українські військові провели унікальну та дуже ризиковану операцію. Визволили своїх побратимів із російського полону за допомогою дронів. Події розгорнулися у Сумській області. Оператори прикордонної служби розвідувальних Б П Л А виявили ворожу групу із полоненими українськими захисниками, розповідають у Де Пе Ес У. Група просувалася через посадки колоною. Попереду купа росіян, за ними полонені. Колону замикають ворожі солдати. Тепловізори та денні камери безпілотників дають змогу виявити рух. На допомогу прикордонникам для перехоплення та знищення ворога негайно вилетіли декілька розрахунків Б П Л А першої окремої танкової сіверської бригади. Під час операції розвідувальні дрони прикордонників координували дії легких ударних Б П Л А танкової бригади. Імовірно, використовувалися дрони типу «Мавік» із прикріпленими ручними гранатами. За допомогою скидання гранат їм вдалося відокремити ворога від українських солдатів і змусити його тікати. Скиди були настільки точними, що ворог не мав жодних шансів. Він залишив полонених і відступив, розповідають у Де Пе Ес У. Далі скинули гранати. Судячи із часу падіння, висота скидання становила близько сімдесяти шести – ста двадцяти метрів. Один із російських солдатів, імовірно, поранений. Хоча на початку війни активно використовували гранати типу еф один чи ем шістдесят сім, сьогодні їх частіше замінюють спеціалізованими боєприпасами. Коли гранати починають падати, російські солдати ховаються в укриття, ну а далі полонені вдаються до втечі, імовірно, до українських позицій. Також на відео видно, як один із росіян ховається за деревом. Він розуміє, що листя може частково захистити від спостереження і навіть змусити гранати вибухати раніше. Почувши, як боєприпас падає, він встигає втекти. Коли полонені вже були відокремлені від окупантів, з'явився ще один тип дрона – важкий ударний дрон «Баба Яга», що зазвичай використовується вночі. Його боєзапас складається із переобладнаних мінометних мін або спеціально розроблених снарядів. Росіян знищено, додали в Де Пе Ес У. Ну а тим часом дрон-навігатор вивів врятованих солдатів у безпечне місце. У певні моменти вмикаються його сигнальні вогні. Сигнал «Іди за мною». Дрон провів полонених до дерев'яного містка. Цей метод вже використовувався раніше, коли російські військові здавалися у полон під супроводом дрону. Зазвичай такі дронові операції плануються заздалегідь із чітким розподілом ролей. Проте ця місія виглядала імпровізованою, виконаною щонайменше чотирма дронами трьох типів, керованими двома різними підрозділами, і це демонструє високий рівень злагодженості. Завдяки своїй швидкості дрони змогли перехопити рух цілі, що було б неможливо для піхоти. Російські військові залишаються малоефективними в боротьбі з Б П Л А. Вони не реагують на атаки, не відкривають вогонь по дронах, імовірно, через складність ураження та небезпеку для стрільця.
Проти еф пі ві-дронів на короткій дистанції можуть допомогти дробовики, однак проти бомбардувальників, особливо в лісовій місцевості, вони мало ефективні. Портативні реби для окопів, хоч і здатні впливати на еф пі ві-дрони, не мають необхідного радіусу дії, щоб завадити дронам, що скидають бомби з великої висоти. Потужніші засоби радіоелектронної боротьби зазвичай громіздкі і не підходять для польових умов. У Росії є і більш просунута протиповітряна зброя, але вона рідко використовується ефективно. Є чимало відео, де такі системи не дають жодного результату, навіть після прямого наведення на дрон. Разом із тим, точність ураження цілі з допомогою безпілотників залишається непостійною. Для гарантованого знищення часто потрібно декілька боєприпасів. Це не новина. Ще з часів Другої світової війни, наприклад, С Ш А виробили понад п'ятдесят мільйонів ручних гранат. І навіть за оптимістичними підрахунками це спричинило приблизно мільйон втрат. еф пі ві-дрони можуть бути ефективнішими за ударні дрони в окремих випадках. Однак дрони, що багаторазово використовуються, виявляються вигіднішими у довгостроковій перспективі. За даними підрозділу «Птахи Мадяра», їхні бомбардувальники здійснюють у середньому шістдесят дев'ять бойових вильотів до втрати. Їх точність переважає навіть міномети чи артилерію, і можливість є багаторазового застосування дає змогу продовжувати атаки до повного вичерпання запасів. Ця операція була ризикованою і могла завершитися трагічно. Існують численні випадки, коли росіяни страчували полонених українців. Після початку атаки окупанти могли вдатися до такого кроку. Проте українські сили діяли рішуче і врятували життя своїх побратимів. Україна прагне розширити використання дронів і робототехніки на фронті, щоб мінімізувати ризики для операторів. І ця історія підтверджує, що навіть із наявними технологіями можливо успішно реалізувати складні та небезпечні місії дистанційно. Схожа ситуація сталася і на Луганщині. Аеророзвідник дев'яносто п'ятої окремої десантно-штурмової бригади зе ес у Едуард розповів, як з допомогою дрона вдалося звільнити з російського полону нашого бійця. Він зазначив, що все сталося в Серебрянському лісництві на Луганщині. Військовий розповів, що коли через камеру на дроні військові дивилися відео в режимі реального часу, то побачили, що велика штурмова група противника пішла в атаку на позиції іншого підрозділу поряд. Почався бій, окупантам вдалося зайти в окоп і взяти в полон одного бійця зе ес у. Ми бачили з Мавіка відео квадрокоптер Мавік три. Він, боєць зе ес у, там відстрілювався до останнього, потім зрозумів, що ліворуч, праворуч по траншеї рухається противник. Тому вибору не було у нього, тому він вирішив здатися в полон. Я так розумію. І ми бачили, що його в'яжуть, кладуть у траншею, розповів Едуард. Чекати завершення штурму аеророзвідники не стали. Як пояснив військовий, тоді ці позиції опинилися би під контролем росіян, а полоненого та інших бійців зе ес у, які не встигли відійти окупанти, або вбили, або взяли б у полон. Було прийнято рішення відразу наносити вогневе ураження скидами з Мавіка. Ми почали скидати один за одним боєприпаси. Дуже багато було одразу у них поранених в траншеї. Трьохсотих були двохсоті. Але решта штурмової групи військових РФ, яка вціліла і по якій не завдавалося вогневе ураження, втекли, згадує Едуард.
Боєць показав запис того бою з Мавіка. На відео український військовий в окопі, поруч із ним поранений окупант. Далі ситуація почала розвиватися за сценарієм, якого ніхто не очікував. У нас був на Мавіку ще один скид, причеплена граната. Ми підлетіли, почали дивитися, що він буде взагалі робити, чи він живий, чи ні. Цей хлопець військовий Зе Ес У, він лежав у траншеї, потім привстав, в нього руки були за спиною зв'язані. Він сам розв'язався, розповів він. Пілот Б П Л А Кевін у нас був. Йому дали наказ вивести цього полоненого, щоб він зрозумів. Він придумав штуку цікаву, почав ліхтарями на Мавіку мерехтіти. Цей хлопець побачив, не розгубився, побачив, що є скид, але по ньому не працюють, тобто свої, пояснює аеророзвідник. І почав виходити сам з траншеї, але не зрозумів, в який бік йому йти. Почав запитувати, показувати руками, чи ліворуч йому, чи праворуч, і дрон вже показував йому напрямок, куди виходити, розповів він. На кадрах із дрона видно, що український боєць беззбройний. Поки він намагався вибратися до своїх, відбувся ще один непередбачений момент. З'ясувалося, що дронщики знищили не всю штурмову групу супротивника. Потім він застиг на місці. Ми не могли зрозуміти, чому він не повзе. Коли підняли камеру дрона трохи вище, побачили, що там стоїть противник, один окупант. А він по ньому, по українському військовому, не стріляв, але показав йому рукою, типу, повернись на місце. Куди ти йдеш, розповів Едуард. Однак аеророзвідники швидко зреагували, з допомогою двох скидів ліквідували окупанта. На останніх кадрах видно, як український боєць уже не повзе, а біжить у бік укриття. Ми зрозуміли, що він в безпеці, бо знаємо, де наші позиції розташовані. І ми знали, де позиції наших сусідів. Ми його виводили до тих пір, доки він не відійшов на безпечну відстань, умовно кілометр. Ми знали, що там є бліндаж. Він заліз в цей бліндаж, і потім група евакуаційна за ним пройшла. Підсумував Едуард і додав, що операція з порятунку тривала майже годину. І таких операцій ми дізнаємося з вами з часом ще більше. Тож необхідно дякувати нашим захисникам, донатити нашим захисникам, що, звісно, і рекомендую вам робити. До зустрічі, глядачі, в наступних випусках. Не прощаюсь, бо побачимось вже зовсім незабаром.